Не такі, я, в мене зараз немає цієї документації.
Щоб будували блогери на тридцять метрів під висотний
І ви містобудівні умови не давали. Ну так а про що мова? Тоді йде, тоді,
Вони повинні були взяти.
Самострой.
якщо я правильно констатую, то йде е, звичайний штатний самострой.
Где самострой, да.
Ні, ну це їхня земля в їхньому користуванні.
А вони там
Земля так, але містобудівні умови відсутні
Вони ще не будували. Вони ще не будували, не
Три метри води вже підземні,
і...
будують.
так що вони піднімуться.
Ну як, я так розумію, я так розумію, що вони вже якісь підготовчі
Это ж де- это ж дело времени, это дело времени.
Ночью придут, сосны повырубают.
роботи ведуть.
Так, так, так.
Да,
Вишукування, да?
А підготовчі роботи не вишукування.
есть, есть у меня даже фотографии есть, я со своего окна сфотографировала.
Я так розумію, що вже щось там майструють якийсь забор, так?
Уже рубают.
Забор не майструють, вже бурили, брали геологію.
Бурили, там вот зеленая травка и уже зоны, где побурили уже песок
Георозвідку робили.
Ага, це йде геолого...
там, уже видно.
е, вишукування для фундаментів.
Геологічне вишукування під
Правильно, вот,
Для фундаментів.
будівництво.
смотрят все.
Вже геологію роблять.
И что там за свечки четыре на таком клочке можно построить?
Вот, смотрите, это с моего окна, я фотографировала.
Садики на сто двадцать На сто двадцать мест садик. В каждом
Підскажіть, яка буде ситуація з дитячими закладами?
И школам это садочкам.
А зачем нам заклади?
А зачем их строить?
Давайте
Них же ж прибыль никакой не получается.
Ще за- застроєний продать нельзя.
Застройщик.
Ну и как объяснить то, что когда покупали квартиры,
Серйозні люди за городом живуть.
А,
приобретали, говорили, что не будет никаких больше
<laughs> Зачем вам ваші заклади?
да, нам самое главное,
застроек.
Дитячі заклади у
Наталья там
Школи, блін.
нас передбачені по
смотрела и улыбалась.
Вони джипами діток в Київ возять.
території, по всій території четвертого житлового району. Це на території Б З Б К в п'ятому мікрорайоні, потім ще один садочок на території В К Б, в третьому мікрорайоні раз, два, три садочки, школа, загальноосвітня школа.
І коли вони будуть будуватися?
Це готові вже.
Да, дети наши стекло пойдут.
Ні, те, що передбачено, було питання, чи передбачено дошкільні заклади. В другому житловому районі дошкільний заклад, в першому житловому районі дошкільний, на території садибної забудови раз, два садочки. Так що всі садочки планувальною документацією передбачені.
А